Екзотичні метелики розміром з долоню літають у Кіровограді. В обласному центрі проходить виставка, де представлено близько півсотні видів рідкісних летючок. Усі вони не бояться людей та кружляють навколо відвідувачів. Метеликів можна потримати в руках, побачити, як вони їдять, де живуть і навіть як народжуються. Екскурсоводи розповідають про кожен з представлених видів. Дорослі відвідувачі здебільшого зацікавлено спостерігають. Яскравіша реакція у малечі.
У мене така большая, диви. Не бойся.
Ева, Ева, аккуратно, не надо так делать.
Особенно как маленьким объяснить, что бабочки не кусаются. Они ж не, не могут заметить. Я говорю: вы сок любите пить с трубочек? Они: да. Я говорю, тут бабочке трубочка, а говорю, она любит пить сок. Я говорю, одни бабочки любят апельсиновый сок, другие бабочки банановый, а эти бабочки, вот идеи белые, они любят водичку с медом.